Ого, і вони ще дорікали мені за те, що я спіратила аніме? Щоб тебе! Трясця твоїй! Як тобі таке, тату?
Ти щойно мені ляпаса дала?
Очманіти, воно балакає.
Так, перепрошую, у мене трохи голова болить. Гей, ти новенька у нашому загоні? Якась ти коротенька для демонтувальника. Мене звуть серійний номер Н. Радий знайомству. Я щось на кшталт лідера загону у цьому місті. Це неправда. Усі кажуть, що я нікчемний марудник. А стій! А, я не мав тобі про це потякати! Зараза! Ах, що ж, чесність найкращий шлях. <laughs> Я чомусь також не пам'ятаю останні 3 години мого життя, але гадаю, воно саме якось ладнається.
Еге ж, я гадаю, я піду.
Уф, вжалилась? Просто замочи ротом. Наша слина нейтралізує нанітів. Інакше я б давно себе на молекули розібрав. Хе.
І під нашою слиною ти маєш на увазі демонтувальників?
Демонтувальників?
Звісно ж. Гей, завітаємо до тієї капсули.
Давай, чом би ні? Гаразд. <laughs> Таке у мене вперше.
Тільки ляпни комусь слово про це.
Слово про що? <laughs> Вважай, що вже все видалив.
Ти згадував про інших із твого загону. Вони скоро повернуться?
О, звісно, ще двоє. Вони на полюванні, але вони тобі сподобаються. Першу звуть Ві. Ні, ні, благаю, не змушуй мене жерти нутрощі на очах у моєї родини.
І знову нуль емоцій.
Тож, Ві, <laughs> кажуть, ця планетарна токсична буря буде особливо загрозливою сьогодні вночі.
Га? О, господи, а ти ще хто?
Не переймайся, я Ен, але літери складно запам'ятовуються. <laughs> Одним словом, суцільна взаємоповага. Хоча, по секрету, вона мені дуже подобається. Не кажи їй, гаразд! <laughs> А також є Джей, наш командир.
Ен, ти зайвий шматок металобрухту. І якби компанія дозволила, я порішила б тебе власноруч.
Джей класна! Гей, давай проведу екскурсію. На дворі у нас стіна з, трупів, а тут купа кнопок. Біп, боп, біп, боп, боп, біп, боп, боп.
Це не просто десантна капсула. Це ж зореліт. Він допоможе нам вшитися звідси.
Скоріше одноразова ракета. Нас ніхто не вчив приземлятися.
Але я, тобто, дрон-робітники, можна співпрацювати з ними, щоб все вирішити, а не вбивати їх. Взагалі, на що ми вбиваємо?
Крім того, щоб поглинути їх. Тепле, солодке. Мастило, аби не загинути від перегріву. Гадаю, мені до вподоби бути корисним. Мені дали завдання, і я завжди його виконую.
І що, Ен, яке ставлення ти отримав? Справді вважаєш, що компанія не позбудеться тебе, коли всі робітники загинуть?
Ого, бунтівливу вдачу маєш. Це так вражає. Хоча не так сильно, як дотримуватися правил. Гей, а ось і вони. Ти...
Агов, телепню, вилазь сюди!
О, у нас тут робітник, а я якраз хотіла собі нову ляльку. Що тут сталося?
Напівпровідникове розчарування послизнулось і вийшло в офлайн. Довбодроне, аго!
Справді вважаєш, що компанія не позбудеться тебе, коли всі робітники загинуть? Щоб тебе!
Оу. О! Здається, я залишив надзвичайно небезпечну зброю. Вибачте, я зараз.
Ха-ха, я вийшов, хлопці.
Ох, чуваче, я обожнюю.
А ти піди ще дружині та дітям своїм розповіси. Нащо ми стіл сюди поставили?
А щоб вас! Зачиняйте! Зачиняйте!
Здоровенькі були? У, я б зіграв з вами у рамі. А, стоп, ні. А, я ж маю вас вбити. Перевірка.
Ну, взагалі-то це Джин Рамі. Тож.